Вітаю на органічній садибі. Ну і щоденна прогулянка помідорною грядкою, щоб ви бачили результати. І коли слухаєте мої розповіді про ефективність біопрепаратів, не думали, що я щось видумую, а я обов'язково показую результат. Ось так виглядають мої помідорчики. Кущики здорові. На одному кущику нуксі я знайшов невеличке ураження десь в квадратний сантиметр, можливо, там на двому, на одному, на двох листочках. А, тобто ситуація, враховуючи, які у нас були зливи, що у нас десь за два місяці норму <laughs> опадів пролило за тиждень, я взагалі дивуюсь, наскільки а, вдало в цьому році вийшла агротехніка, що взагалі з фітофторою повний порядок. Ось такі кущики в мене гарні. А зараз додивимось мою грядочку і для порівняння покажу, що відбувається у сусідів. Оце, до речі, зламаний помідор, який я показував, чому не варто викидати. Чи на ньому он які красиві томати дозріли. Ось такі томати. Ну, ось як виглядають помідори у моїх сусідів. От така от різниця. Ось ще. Тому користуйтесь органічною агротехнікою, щоб мати здорові томати. І не забувайте підписатись на органічну садибу, щоб отримати релевантні рекомендації по догляду за помідорами.